Пам'ятаєте слова відомої пісні Назарія Яремчука? «Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям». Гарне коріння – запорука доброго плоду. Це стосується і героя сьогоднішньої нашої програми. Сашко Канібор знаходився у короткій відпустці і на моє запрошення взяв участь у проєкті «Наші». А наступного дня після зйомок повернувся у зону АТО. Ніжна замріяна душа художника і мужній воїн-захисник. Справжній козак, що загубився у часі. Усе це про нашого сьогоднішнього героя.
Це Україна – це ми, це кожен з нас, коли ми відчуваємо, що це наша земля, ми звідси, звідси наші предки, і тут будуть жити наші діти. Ми готові тут жити, вмирати за цю країну і працювати, навчатися тут. Ми ж не будемо навчатися, не хочемо, щоб наші діти навчалися спочатку в Ітоні чи в Гарварді, а потім надіятися, що вони приїдуть і будуть піднімати Україну, економіку тут. Ми навчаємося в наших вузах, ми навчаємося, працюватимемо тут і підніматимемо країну, і не бігатимемо, як цигани, по всьому світу, там, де тепліше, і шукатимемо щастя долі. Щастя і долю свою треба здобувати і здобувати її тут.
Загубилась козацька душа у роках, пилом від широких шляхів присипана, духом вільного степу пронизана, спогадом від колишньої слави зігріта. Гарцював колись героїчний предок на коні і таку жагу мав до життя і краси, що, напевно, отой свій норов передав у далекі покоління. І малює тепер його онук свого далекого пращура, і у снах бачить його героїчну долю. І немає більшої сили у серці онука, ніж любов до своєї землі, викохана віками, виболена поколіннями. І несе той онук вже свою долю, замріяну, як дитинство, і сильну, неначе грім з неба. І немає в світі сили, яка б відібрала у нього ту жагу до краси і козацький вільний норов, бо козацькому роду нема переводу.
Чому козаки? Тому що це козацтво — це ж найяскравіша історія в державотворенні української держави, вже новітня після Київської Русі. От, потім вже козацька держава, і зрозумійте, що козаки воювали проти всіх за свою землю. От і ми воюємо і будемо ще не один рік. Тому і козаків так і зображують, і цих козаків, що зараз, ну, може зараз одяг трошки інший, а козацька душа, козацька фортуна, це все залишилось і зараз.
Знайомтесь, Олександр Канібор молодший, трохи більше 30, трохи сивини на скронях, трохи суму в очах. Рушникова душа, де кожна нитка – витвір мистецтва, кожний колір – політ творчості. Кажуть, що кому багато дано, з того багато і спитається. От і він несе свій великий неосяжний скарб, талант, який не заховати і не розгубити. Скільки зір у небі, стільки думок у художника. Герой сьогоднішньої програми народився і виріс у невеликому селі Тихий Став, що близько Кривого Рогу. Батьки вчителі, тому і з освітою питань не було. Вступив до педагогічного університету на філологічний, після закінчення працював в центрі освіти, викладав в'язням 80-ї зони іноземну мову. А з першим відлунням Майдану залишив роботу і приєднався до його учасників. Коли почались розстріли, знаходився в самому епіцентрі подій. Мама Сашка, вчителька початкових класів, без сліз не може говорити про кінець спокою у їхній родині.
Він мені не казав. Сам розчитався, розрахувався з роботи, отримав отпускні, купив рюкзак, купив бронежилет і вже тоді сказав, як пішов.
Родина вчителів, де з дитинства було все зрозуміло. Є Україна, в ній живуть українці, колись були козаки, козаки уособлювали вільнолюбивий дух великого народу. А ще є література, якою можна захоплюватись, є чудова українська пісня і кольорові фарби, якими можна намалювати мрії. У творчій родині це було як годиться.
Ну, Саша народився через 10 років, коли в мене з'явилася перша донька Світлана, тоді народився Саша. Звичайно, красивий хлопчик, батько прийшов, я показала його з роддому.
Дім тримається на його берегині. Для Сашка мама – то святиня і найрідніша душа.
Ріс красивим, гарним хлопчиком, підростав, підростав, побачили вже в нього таланти художника. Це його було любиме діло. Зошити, я працювала ж у школі, принесу деякі там зошити, що не дописані або там закінчилися. Все вже ліг на коліна, взяв ручку перед телевізором, і це його основні були малюнки німці. Німці, автомати, пушки, стрілянина, оце його такі Була тематика.
Батько Олександра – відомий на Криворіжжі скульптор Олександр Канібор старший. Художник-оформлювач, викладав креслення, закінчив Дніпропетровський інститут фізкультури та відкрив собі саме талант скульптора. Перші спроби з дерева і каменю виявились вдалими, а потім захопився. Зараз має творчу майстерню, де народжуються нові роботи. Багато місць в Інгулецькому районі прикрашають роботи митця. Це і скульптура на честь козаків, засновників селища Широкого, це і гармоніст з минулого, що уособлює дітей війни, це козак, що ніжно обіймає кохану перед походом на війну, це і усміхнений янгол на місці колишнього пам'ятника вождю пролетаріата. А на в'їзді в Інгулець зустрічають подорожніх могутній коваль з символом Кривого Рогу, замріяною дівчиною Руданою. Камінь, який оживає в руках майстра.
Ну, мені чогось дерево більше подобається, камінь. За камінь це взагалі цікава така історія. Я задумав зробити на Хортицю Івана Сірка з дерева і установити його, щоб усі професіональні скульптори побачили, що можуть і вони чимось украсити таке, ну, місце сакральне для України. І так воно і вийшло. А після того, як цю роботу похвалили професіонали, я більше часу став приділяти монументальній такій скульптурі.
Майстер розповів, що багато камінних героїв зроблено за ескізами його сина.
Лесь, я малював в раннім віці, да, і довго. Я 17 років пропрацював художником-оформлювачем, портрети навіть малював. Коли я побачив, як малює Саша, от такий самоусвідомлення того, що все, от він малює, я не буду.
Герой програми рано почав малювати, бачив світ крізь призму минувщини. Козак у бою, козак на відпочинку, козак у роздумах, козак закоханий. Перший показ картин юного обдарування пройшов у виставковій залі у його 14, потім 17 і 19 років. Рівень професіоналізму хлопця вразив навіть метрів мистецького Криворіжжя. Сьогодні Олександр малює козаків з сучасними обличчями, малює побратимів, з якими поріднила війна. Більше 2 років викладач іноземної мови служить в добровольчому полку «Азов».
Ну, на війні вимоги до всі одні, одинакові мають фізичну мати підготовку, взаємозамінність має бути, там, мають гарно виконувати свою військову роботу, стріляти. Тут різниці в цьому немає, це, розумієте, творча людина це не з мольбертом по передовій ходить, і от хтось стріляє, хтось малює, хтось... Да, сприйняття, та воно все однаково, там різниці немає. Хоч сім п'ядій во лбу, хоч хто ти, різниці це між, ну яка, в чому різниця? Всі в одному Окопі, в одному КАМАЗі, на одних позиціях.
В сім'ї Сашка завжди лунала пісня. Збирались разом і співали. Батьки, старша сестра, сьогодні вже маленьке продовження племінниця. На момент зйомок боєць на кілька днів приїхав додому. І знову пісня – те, що зупинити неможливо.
Сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Коли Саша з'явився, це була, звичайно, і в родині радість, і для мене, бо виховувалася сама, а в кожної подружки був хтось менший, старший, тому була рада, що з'явилося клопіття таке <laughs> на голову, бо цим самою появою Саші, звичайно, моєму власному часу нанесли такий ущерб, скажімо. Виростав Саша цікавим хлопчиком, хоч в нас така різниця кругла 10 років, а інтереси були багато років дуже спільні і в літературі, і в музиці. Цікаве, що було, коли Сашу вкладала я спадки в обід, то перша засинала я, <laughs> а Саша через кроватку виходив і йшов собі далі малювати. Ну, якщо сестричка сама себе приспала, то можна було піти помалювати.
Стояв старий з молодою, як із ягідкою.
І просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять.
Колись до Урзуфу, що на Донеччині, приїхала оперна співачка з Західної України. Саме там базувався полк Олександра. Глядачі, бійці, на сцені пісня і привіт з мирної України. Але ж який концерт без Сашка, співак з автоматом.
Вороненький неси та гуляй. Лучше було б, лучше було б не ходити, лучше було б, лучше було б не любити, лучше було б, лучше було б та й не знай, чим тепер, чим тепер забувай. Вийшла ручки заломивши і тяжкенько заплакавши, як ти ж мене покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очей не стирай, я не з війни й додому собі ожидай.
Ваша дитина зараз тримає автомат такими творчими руками. Дуже, ну, от ваше відношення.
Я не можу сказати про відношення. Відношення — це високопарні такі фрази, треба казати, слова якісь, патріотизм, батьківщина, суспільство. Тобто цей набір із таких фраз я не хочу казати. Я скажу краще <clears throat> один випадок, який був з нами, із сином.
Коли я закінчив скульптуру князя Святослава, яка в Маріуполі стоїть зараз, Саша сказав: "Ти ж не здумай завтра поїхати додому, ми ж на полігон поїдемо, згадаєш молоді роки свої, постріляєш".
Замість пензля автомат, замість викладання іноземної мови захист кордонів своєї землі. Художник, вчитель, інтелігент сьогодні володіє зброєю так само, як і інструментами для малювання.
Хлопець, який в цій хаті малював на полу, грався солдатиками, вихвачує в мене автомат, припадає на одне коліно і з двох очередей, ну, черги, з двох черг попадає в мішень, в яку я цілився, як, ну, спортсмен, так, гарний стрілок, і не міг попасти.
Небезпека творчої людини на війні — це в тому, що можна задивитися на якусь пташку чи задивитися на цю, але це виключено. Ну, наприклад, якихось, ну, коли йде активна бойова операція, не лізе це в голову. Але запам'ятовуються якісь от моменти, які хочеться, ну, от мені хотілося пізніше, коли переусвідомлення якесь, згадується якийсь момент, от, тоді хочеться щось по пам'яті намалювати. І намалювати і побратимів, якими я захоплююся цими людьми, що маю честь з ними разом ось уже 2,5 роки перебувати в одному підрозділі, яким ми пишаємося і гідно несемо його шеврон на руці.
Боєць з позивним «Художник» брав участь в Іловайській операції, у звільненні Мар'їнки, Маріуполя, Широкіно, Чорні чоловічки. Такими він зі своїми побратимами увійдуть до історії як початковий етап легендарного добровольчого батальйону «Азов».
Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом. Щоб зросла завзяттям міць. Щоб зросла завзяттям міць. Щоб сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій.
Зараз хтось знаходиться на передовій, хтось знаходиться в тилу, але всі маємо зрозуміти, що ми мусимо тримати себе в формі, мати чим воювати проти ворога. Руський мір при втраті впливу на Україну, він загнеться. І тому що без України, це ще писав і колишній і вождь мирового пролетаріата Ленін. Без України ніякої російської ідеї, там, панства, вона не спрацює просто.
Виставки робіт нашого земляка бачили Львів, Рівне, Острог. Сашко малює людей, які його вразили. Серед них президент Литви Даля Грибаускайте. Під час перебування в Україні у 2014 році вона отримала свій портрет від бійця полку «Азов». Як виявилось, від Сашка. У Фейсбук вона написала: «Під час свого візиту в Україну отримала подарунок – картину, намальовану воїном Олександром К., який бореться за свободу і незалежність своєї держави. Дякую».
Один из лучших моих друзей. Познакомились мы с ним примерно в 2010 году.
Встретились, нашли общие темы, пообщались. Потом мы привели его на фанатский сектор, потому что в то время фанаты представляли собой патриотическую прослойку населения. Александр Канибор, как представлял себя патриотом, он, естественно, втянулся в наше движение фанатское. С ним мы проездили много разных, посетили городов разных, бывали на разных футболах, на разных акциях и патриотических. Мало того сказать, что он патриот, он патриот-националист, он любит свою землю, он за Украину готов отдать самого себя.
Сьогодні в Маріуполі пам'ятник одному з найбільших ворогів України Леніну замінила камінна скульптура старокиївського князя Святослава, зроблена руками Олександра Канібора старшого за ескізами Олександра Канібора молодшого. Художник він і на війні такий. Сьогодні Сашко – студент другого курсу правового факультету Острозької академії. На війні здобуває другу освіту і не збирається повертатись додому, допоки не побачить останнього ворога на своїй землі. Звичайно, йому хочеться додому, бути поруч з рідними, створювати з батьком шедеври з каміння, їсти мамині пиріжки, виливати свою душу на полотна. Але у нього інше покликання. Усі благання рідних бачити його вдома непереконливі. Вважає, якщо не він, то хто?
Я все время спостерігаю за тим, що робиться на війні, скільки загинуло хлопців, то, звичайно, ридаю тут, бо там моя дитина. І я, ну, як іскренне співчуваю тим матерям і тим батькам, от, які мають своїх синів, от, які знаходяться в АТО, які гинуть ні за що, ні за що гинуть. І завжди згадую, що моя там дитина.
Десь колись гуляв просторими степами козак, і линула пісня його вільного духу попід небом. Вдачу козак мав норовливу і силу надзвичайну, і слава про того козака йшла поперед нього. Не мав козак нічого, крім розхристаної душі та пісні, у якій уся туга його народу. І поліг козак десь у степах безкрайніх, а душа його, мов пісня, відродилась і зазвучала по-новому. І підхопили ту пісню нащадки, і немає її вже ні кінця, ні краю. І не буде ніколи, бо прадавній рід не закінчиться ніколи, бо славному козацькому роду нема переводу.
Ми не можемо чекати, коли війна. В Україну треба будувати зараз міцною, сильною державою, в якій, по-перше, мають бути дуже сильні спецслужби, розвідка, армія. В нас немає іншого вибору, де бути такою собі. В нас не ті сусіди.
У лузі за рідною землю, за
Кілька днів тому Олександр Канібор повернувся у розпорядження полку Азов. Але ти так потрібний тут, воїне. Тобі так багато треба зробити, щоб Україна стала такою, як ти собі намріяв. Повертайся. І до зустрічі у виставковій залі нашої мирної України. Побачимось.
І у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали.